Це що осталося від прильоту. Крышу. Там дырка была. Это пособирали кусочки. Наверху там еще много их лежит.
Крім уламків ворожого снаряду, про пряме влучання в цій дев'ятиповерхівці на Старобілоуській нині нагадують лише свіжа кладка на стіні, заново відлиті плити перекриття та підсилюючі їх металеві профілі. Ще кілька тижнів тому на цьому місці була дірка півтора на півтора метри, а разом із усіма тріщинами та пошкодженнями будівельникам довелося відновити сім з половиною квадратів несної конструкції.
Металлоконструкция до тавры. Поварили, плиты под, подперти, чтобы не, не, не проваливалось. Забетонировали, поштукатурим трохи, приведем в порядок.
Так як руйнування не пішли далі технічного поверху, працюють тільки на ньому і безпосередньо на даху. Позаду в чоловіків демонтаж тих елементів, які не можна було відремонтувати, замонолічування та мурування, і ще тиждень залишається на роботи з покрівлею та парапетом.
Там, де були пошкоджені плити, ми її відновили, замонолітили, утеплили та зробили стяжку, а проєктом передбачено посилення металевої конструкції цих трьох плит. І на даний момент виконуються ці роботи. Залишилось дочекатись нам сухої погоди, влаштувати покрівлю в два шари, покрити рубероїдом, а також частково було зруйновано парапетну частину, це відновити цегельну кладку, покрити рубероїдом та влаштувати оцинкованим металом захист від затікання.
За словами представника підрядника, на сьогодні аварійно-відновлювальні роботи на цьому об'єкті виконані на вісімдесят відсотків, а решта двадцять відсотків не впливають ні на затікання, ні на подачу тепла у квартири. До кінця жовтня мають завершити капітальний ремонт і цього будинку по Мстиславській, що в центральній частині Чернігова. Внаслідок одного з російських обстрілів ще на початку березня тут було зруйновано кілька сходових маршів та сходовий майданчик, і була загроза обвалення всієї залізобетонної конструкції, а також вщент знищене вікно в під'їзді, куди, власне, і попав боєприпас. Довготривалі експертиза та розробка проєкту, і від кінця літа сюди вже зайшли будівельники.
Три сходові марші демонтовані, винесені. Одна сходова проміжна площадка демонтована, винесена. Зроблена в зворотній послідовності, це все з залізних конструкцій. Зараз ми обробляємо спеціальним пожежозахисним покриттям і залишився маленький отвір в стіні, котра теж була понівечена рашистськими ворожими снарядами. Зароблюємо цей отвір і залишилась тільки стадія оздоблення.
Каже, за тим, що ми бачимо зараз, стоїть не тільки робота будівельників, а й фахівців, які шукали технічне рішення, коригували проєкт у процесі та технагляду. Однак основна складність була убезпечити людей, які тут проживають, дати їм можливість дістатися до своїх помешкань і на вулицю, а також максимально залишити їх зі зручностями.
Дуже мало прецедентів цього.
Перший раз столк- стикалися з цим. І дуже багато технічних питань, щоб не залазити до людей в квартири, і щоб е, було це сумісно з користуванням, і щоб ліфт працював, енергія була.
Наразі нові сходи вже можна повноцінно експлуатувати, і всі роботи на фінальному етапі. Попереду ще ліквідація уламкових пошкоджень, внутрішні косметичні роботи та скління вікон у під'їзді. Їх вже виконуватиме обслуговуюча організація. Ці два, а також ще понад сто двадцять багатоквартирних будинків із прямим влучанням у Чернігові капітально ремонтують коштом міста. Ще майже сімсот, також за міською програмою, відновлюють в межах поточного, а це дахи та вікна.